Бадьорі та сповнені планів на майбутнє. Такими перед журналістами постали представники баскетбольного клубу «Черкаські мавпи». У цьому сезоні черкасці зупинилися на сьомій сходинці. У першому раунді плей-офф вони поступилися супернику із рахунком 1-4. На думку головного тренера команди Йовіца Арсіча, сезон його команда завершила досить успішно.
С начала сезона у нас первый проблема было подписывание игроков, потом проблемы с травмами были, так что мы не начали сезон. Должен сказать, что каждый человек, который посмотрит сейчас нашу команду, он думает, что мы должны были классироваться выше на седьмое место. Да, но эта команда не была с начала сезона. От момента подписания Томаса Делмикайтиса у нас больше, чем 60% выигранных игры. И думаю, что если бы с такой командой мы начали чемпионат, 100% бы попали в четверку.
Задоволений виступами команди лишився й лідер черкаських мавп Денис Яковлєв. Спортсмен запевняє, головне, що команда показала себе як сильного суперника.
Было сложно, было много травм. Если посмотреть на турнирную таблицу, то разница между нами и командой, которая на втором, третьем, четвертом месте, всего 4 игры. А за такой сезон, за 39 игр, 4 победы – это не очень так и много. Где-то, может, не повезло, там были у нас травмы, проиграли некоторые игры, которые мы могли спокойно выиграть, и спокойно мы могли бы быть на третьем, даже на втором месте.
Директор баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» Володимир Гриценко у свою чергу наголосив, цілком вірогідно, що дехто з українських гравців може захищати кольори клубу у наступному сезоні.
Клуб дивиться на успіхи очима вболівальників. І вболівальники в основному задоволені, скажімо, результатом. Хотілося б, безперечно, покращити, хотілося всім краще бути в четвірці. Але вболівальники побачили чудові матчі в Черкасах на виїзді. Вболівальники отримали ті емоції і позитиви, які вони очікували.
Нині очільники команди пишаються досягненнями юних вихованців. Зокрема, першою в історії клубу перемогою черкаських мавп 97 у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі.
Такі перемоги, вони абсолютно значущі і вони вікові. Справа в тому, що саме з таких перемог формується історія клубу. Це зростання клубу і становлення його. Уже спроби у нас є для того, щоб підтягувати цих хлопців до основної команди і давати їм хоча б момент Да, чи тренуватися, чи якимсь чином, скажімо так, навіть побути на майданчику на лаві запасних.
Через 3 лет.
Але, от як підказує мені тренер, 3, 2, 3, 4 роки – це той час, який треба ще для зростання.
У травні черкаські мавпи готуються прийняти на місцевому майданчику чергову міжнародну юнацьку баскетбольну першість. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Спорт.